Ото мій двір. Ото то все було перебите. Але де що, тут все повідпадало, оце все стіни отам розколяно, отам, та ось стіна валиться. Але там зробили, ну ми за свої гроші тратили все. О. І, ну, собирайте чеки, звернетеся, ми вам вернемо. Які чеки, з кого? Поздно в нас на комісія прийшла на обслідування. Мені дуже було обідно. 200 тисяч дали.
Після відкритого вторгнення Росії дім 75-річної Марії Зінкевич у Киселівці перетворився на руїну. Стіни були пробиті уламками, дах понівечений, меблі й речі знищені дощем та грибком.
Ми оформляли документи самі, куди всі сказали йти. В Миколаїв їздили і все добивалися кругом. То там прийшли, то того нема. На другий день обратно їдемо. А дорога дорога.
Жінка, яка втратила чоловіка ще до війни, не здалася. Разом із сином вона почала відбудовувати житло власними силами. Компенсацію в межах програми «єВідновлення» Марія отримала, однак каже, ці кошти покривають лише частину втрат.
Ми тут пулі забрали, вирівняли потолок. О, а то все ми самі делали вже отакого. Делали, там зробили, ну ми за свої гроші тратили все. Мені дуже було обідно. 200 тисяч дали.
За ці кошти її син планує придбати матеріали для ремонту – шифер на сарай, новий паркан, цемент, але цього явно недостатньо. У дворі залишилися лише каміння та уламки, побиті ворота, зруйновані хліви і господарські споруди. Все це потребує відновлення. У Киселівці таких історій десятки. Журналісти «NikVesti» приїхали у село, щоб дізнатися, як тут працює державна програма підтримки, хто отримав допомогу, хто ні, і що доводиться проходити людям, аби бодай частково повернути своє життя. Про це читайте на сайті «NikVesti».